День, дивіться, перед вами три види сантехнічних кранів. Просто сьогодні була посилочка і попався е, цікавий кран, він з нержавійки. Дивіться, три основні види е, сантехнічних кранів, з яких металів вони бувають. Підійди, Женьок, покажи. От латунний, у нього все латунне, і кружки латунні, і сам корпус латунний. Буває, що барашки цамові. Тобто звертайте на це увагу і відноситесь уважно. Бо потім один із самих популярних на даний час е, це цамовий кран. Тобто ви болгаркою шкребнули, він білий. Покритий нікелем, ну всередині білий. І рідкість, ну фактично ж попадається, дивіться, нержавійка. У неї є іскра. Все як положено для нержавійки. Е, Іскра правильна, тобто звичайна нержавійка десять відсотків нікеля. Е, Таке також трапляється, ціна звичайної нержавійки. Тобто перевіряйте всі крани, оці ось два самих частих, цей інколи попадається.